Олександр Борщенко, а очі у міста такі голубі. Ірпінь розквітає від річки до річки, під садами сосни і вишнями дубів. У зелені вулиці асфальтові стрічки, а очі у міста такі голубі. Виплескує осінь дзвінким подолистям, та міста немає осінньої журбі. В садках червоніє з калини намисто, а очі у міста такі голубі. І крашка міста шукати не треба, нічим не заманиш мене заробіс, а Київ приходить у гості до тебе. Бо очі у міста такі голубі. Люблю мій Ірпінь і зимою, і літом, весною і осінню вклоняюсь тобі. Життя своє буду з тобою ділити, чуючи очі твої голубі. Схиляються роки та місто поволі, та юності їм не скасити прибій. Хай завжди тобі посміхається доля, очі не гаснуть твої голубі.